Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі сьогодні. Ну, знову бачите, я розібрав Юпітера. Тема у нас буде така, значить. Хочу подивитися зараз свічки. Напевно, трошечки поговоримо на різну тему. Бачите, що я зняв? Ось. Вам, юпітероводам, відомо, що таке за кілечко є, правда? От, значить, добре. Значить, опа. Відкручуємо свічки, подивимося. Я тільки що їздив недавно, він же зимний. Не знаю, може чи біля гаража воно мені щось і показало гірше. В плані свічку добре перевіряти, коли тільки проїхався десь під навантаженням, по трасі, скажімо так. От. І тоді воно зовсім інакша математика. Тобто воно показується, що воно як хоче. Значить, а хочу я сьогодні ще заміряти запалення. Скільки виставлено, зараз треба буде розібрати. Значить, дивимося, шановні, на свічки. Це є права, це є ліва. Якщо вам видно, зараз отак. Та взагалі чудова. І та теж непогана. При тому дуже хороші свічки. При тому, що я регулятор, оцей, що я вам показував, тільки що зняв. А зараз будемо ще індикатором дивитися. До речі, бачите, жигульовські свічки, довга різьба. Для того я маю шайби тут. Дивимося. Раз, два, три, чотири. Зараз одна мені впала, секундочку. Зараз, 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 зараз я вже показую. Ось одна улетіла на орбіту. Так, бачите, файно. А це зі самої свічки, до речі, якась там собі випала. Ось так виглядає, бачите, шайби. І все, і свічка йде, маємо різьбу одинадцять міліметрів, щоб свічка не виходила далі. Хоча воно собі є все нормально. Дивимося далі. Так, забираємо тут пінцетиком, все культурно. Я їх, правда, ще не пошліфував, їх треба притерти. На рівній площині, бачите, підкакує трохи масло, то говорить про те, що... Але бачите, і скажу, ну все класно їхало, блін, свічки бомба. Йо-моє, ну я вам скажу так. Попри те, що я буду щось крутити, то я вам буду дещо розказувати зараз. Так, ну попри то, кажу, як я вам говорив, буду зараз розказувати, що будемо робити. Ну, на даний момент знімаємо кришку, щоб добратися до запалення. Я ще маю охоту зняти головки і подивитися на поршня. Знаєте, цікаво. Вони то мені розказували, що він вісімсот кілометрів проїхав після розточки, ну але поки сам не переконаєшся, доти не будеш ніц знав. Так, дивимося наші любі контакти. Так, я собі беру очкуляри. Зараз, бо я, як говориться, не буду бачити добре.
Так, народ. Що ми тут побачимо? Зараз ми поміряємо зазори ще. В контактах, звичайно. Дало би ще щітки провірити, але я ще буду кришку знімати. Треба змазати, я забув, знаєте, змазати де? Під півавтоматом мазути нанести. Ланцюг змазав, а півавтомат забув змазати. І треба буде знімати кришку. Так, а ну, народ, кажіть мені, де який циліндр, га? Циліндр, як каже дехто. Так. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Значить, мені треба взяти щупи. Треба взяти щупи. Треба взяти свічки є, правда? Так. Індикатор також треба брати зараз. Годинникового типу індикатор. Зараз ми щось там на тому всьому ділі побачимо. Скажімо так. Як то все виглядає. Раз. Його ж треба ще закрутити якимось чином, правда? Де моя паличка? Беремо паличку, виручалочку. Чи воно все підійде? Звичайно, сюди. Пам-парам-пам-пам. Що у нас, де у нас там? Циліндр. Ключ ще треба взяти. Нам ключ треба на, на, на. Щоб крутити той кулачок. Або то десятка, або одинадцять, не пам'ятаю. Зараз подивимося. Ну, скажу вам так, народ. Сівши на нього, знаєте, я не хочу нікого ображати, але той апарат дійсно їде, воно пре. От воно пре дуже серйозно. От, і що я ще би хотів, так скажем, від е, цього сказати, що м'який, під газом слухняний зразу. Зараз ми подивимося, що у нас де там є, та вся ерунда, йолки-палки. Так, то казав, що то одинадцять. Я взяв дев'ятку, десятку. Зараз, зараз, зараз. Я маю модний ключ, бачите, на одинадцять, во. І ми собі культурно його. Зараз той циліндр крутимо. О, пішов до гори. Да. В М Т, але я вам чесно скажу, щось тут не та фігня. Не то пальто. Що і мені робити з тим всім ділом? Не то пальто. Та палочка задовга є. Якщо чесно. Він вниз йде. Ну і що? Яке в баню В М Т нафіг.
Як воно не заходить. І що я маю робити? Йо-моє. Що, обрізати його якось теж не, не дуже то є бажання. Різьба, вся фігня. Туди-сюди там. Він навіть не доходить. То скорше на планету воно підходяще, а не на це. Під машини їздять ще. От і все. О. Оп, пішов, бачите? Офігеть, як воно класно йде. Оп. Піднімаємо верхню мертву точку. Ну, то треба ще зараз дивитися, приганяти його. О, тихо, йдемо, йдемо, йдемо. Ой-ой-ой, як воно. Треба ще спилювати, народ. Треба спилювати, а на планетку як? А як на планетку? Казали мені сірничок ставити. А різьбу знищить мені, правда? Не хорошо. Так, то у нас є верхній циліндр. Значить, дивимося на контактах. Розімкнутий лівий, значить, то у нас є правий циліндр, який є на основній площадці. Лівий потім нижній піде. От і все. Ми поміряємо спочатку зазори, а тоді тут. Значить, добре, йду я то все діло, народ, обрізати. Ото, блін, не робота, якщо чесно. Воно мені не подобається. Йолки твої палки. Йо-моє. А я то думав. Тут, блін, і небагато треба, фактично. А ні, може воно і так дістане. Я перепрошую. Я перепрошую. Якщо він нам так дістане, то це все буде чудово. Ну, добре, продовжимо. Значить, їхали ми їхали. Я вам скажу, як дав третя передача пів газу. Ну, чути, що він руля вириває з рук трохи, так дуже тягне вперед, то аж страшно мокро. Вилку я вже зробив, народ. Вилка почала працювати. І то мені почало вже подобатися. Так, зараз я закручую ключик шістнадцятку, треба секунду. Народ, зараз ми то все діло зробимо, поправимо. А я вам скажу, з тою довгою штучкою, то воно добре, напевно, для планети буде. От. Все, закрутив. Якщо він нам зараз гарно стане. Тихо. Щось я там нічого не дістаю ще поки що. Якась фігня виходить. А тятя. І що воно виходить? Ну як я маю запхати, скажіть? Зараз, зараз. Опа. Так. Мучимося, мучимося. Що за ерунда? Йолки твої палки.
Так, зараз ми подивимося, скільки він тут дістає через ту ерунду до В М Т. А, ну він нам не дістане фактично. Треба якусь зараз тут болтика знайти і закрутити. Зараз ми це зробимо. Я таке діло маю. Але треба довго, правда? От і все добре. Зараз я шукаю болт ще, народ. І тоді вже щось придумаємо. І все. Так. Ну що ж, друзі, е, значить, виглядає ситуація в нас так. Е, в першу чергу, перед тим, як регулювати запалення, нам потрібно е, виставити контакти зазори. Спочатку для нормального то, то має бути нуль цілих чотири десятих міліметра. Зараз пробуємо цей. То вже. Да, трошки тут бракує. В першому, в правому циліндрі трошки воно нормально є, а тут непогано. Тут не є добре. Дивимося. О, бачите, тут замалий зазор. То говорить про те, що скоро лівий циліндр відкаже. Ну, Юпітер, що ви хочете? Я жартую, звичайно. Щоб тої ерунди не було, ставте Б С З, правда? Нічого, ми поставимо від Сашка радянські контакти сюди. За що йому дуже вдячний. І вони ще будуть їздити, я докажу всім, що контакти теж їздять і не, не гірше електронного запалення. Просто треба правильно обслуговувати, слідкувати, і воно все буде. Я думаю, що не тяжко зняти кришку за декілька, е, там, скажімо, сотень кілометрів, переглянути як контакти, чи там тисячу туди-сюди. Ось так, дивимося. тридцять п'ять ставимо. Дивимося, дивимося, дивимося. Що він нам каже, цей зазорчик? А він вже, як говориться, ні в яку Красну армію сюди не йде. Зараз чекайте, я ще подивлюся. Ага, я перепрошую, хлопці. Я не виставив В М Т. Все добре. Все добре, хлопаки. Зараз я її виставлю тут, щоб ми мали верхню мертву. О, і згідно того ми будемо бавитись. Так. Е, тепер я дивлюсь зазорчик. Скільки у нас є. Так. чотири, тридцять п'ять пхаємо. Так, пхаємо тридцять п'ять. Знаєте, маловато буде. Ні, в принципі, нормальний. Там є нуль чотири на основі того, що тут. Ну, тут є оцей, треба буде виставляти. Я поставлю другі контакти радянські, ті китайські до нічого. Виставлю запалення нормально, по-людськи.
О, нормально вже прочистив. нуль тридцять п'ять, нуль. Коротше так, має бути нуль чотири міліметра, щоб ми довго тут не рилися. нуль чотири міліметра. Тоді приступаємо до запалення. Значить, для того діла я маю індикатор. Бачите, на масу скидаємо крокодильчик, а індикатором йдемо до контакту. У нас зараз на даний час в лівому циліндрі стоїть і дивимося. Попередньо помірявши, я був, перепрошую, офігевший від того всього. Ну, але нема ради. Бачите, світи, значить, контакти розімкнуті. Коли лампочка, зараз перепрошую, коли лампочка нам, зараз, ну, є контакт. Коли нам лампочка загасне, значить, якраз роз-, розрив на іскру йде на свічку. Дивимося. Раз. Два. Слухайте, ви зараз будете обалдеть. два і чотири, два і пів, два і шість, два і сім, два і вісім. Вже має розімкнути, тобто згаснути. Маємо три. три і один міліметра. Їдемо на В М Т зараз, дивимося. Ще раз дивимося. Раз, два, три. Три і. Значить так. Розказую вам. Акумулятор я вже посадив, народ. Сів в дупу вже. Нагло сів. Катушка нагрілась, ну але то таке. Головне, що я вам показав цей експеримент. Значить, що я хотів побачити. Значить, дивіться до уваги. То дуже важливо і цікаво є, щоб ви собі на майбутнє для себе знали. От. Правий циліндр, запалення виставлено три і пів міліметра. Я вже тут дивився попередньо. Тут три і один. Чому і ліва труба більше піддимлювала? Тому що пізніше запалення. Чому пізніше? Вона тоді димить, суміш добре не згорає і її викидує в трубу. Тобто лівий циліндр буде грітися швидше. І знос його буде відбуватись також швидше. Бензин не згорає, це є перерозхід палива. От. І все. Якщо ми дивилися по свічках, якщо ми бачили, навіть видно неозброєним оком, не знаю, чи сфокусує зараз. Дивимося, бачите? Правий циліндр то є лівий. Ну, я так по ходу тримаю. Просто вам може трошки інакше буде виглядати. Правий, лівий. Бачите, ця свічка є в нас більш жовтіша. Там, де було пізніше, пізніше запалення, вона є чорніша. Але я вернуся та трошечки тут. Тут видно, хлопаки не знали і виставляли запалення як в планеті. В, в Юпітері п'ятому, ну я думаю, і всіх решта Юпітерах, має бути запалення два і чотири — два і вісім міліметра.
От. Тут стоїть зараннє запалення. Тут, скажімо так, раз, два, три, чотири, п'ять. Коротше, на пів міліметра железно більше, раніше воно стоїть. А то говорить про те, що воно трошечки ранувате. Ну він їде бомбезно. Направду він їде дуже гарно. Просто, щоб воно не сказалось потім мені на двигуні, то я його виставлю два і вісім. Подивлюсь, що він буде казати. Якщо він мені не сподобається по їзді, я його верну назад. Але знову ж таки два циліндра я буду робити однаково, ставити по мікрометру вже. То все, ще мені треба буде виточити ту от ерунду. Тут трошки неправильно зробили, перепрошую, дивіться, бачите? О. Треба буде різьбу виточити далі. То нам родич один зробить, то без проблем, я йому заказ зроблю. Різьбу далі виточити, щоб він виступав з циліндра мені, щоб я міг тут зафіксувати жорстко його. Тут вже сірничок поставити, або ту ерунду я вже собі підгоню, може вона під планету буде добре. От, можна буде обрізати трохи. Буду бачити, що планета ще скаже. Тут, тут принаймні сірника запхав зараз, бачите. Ну, менше з тим. Від'їхав я по мікрометру тому годинникового типу. Значить, до, до чого я веду? От тобі і перегородка. Чому компресія тут по вісім з половиною хлопаки є в кожному циліндрі? Нормально, один в один. Я ще знімлю і подивлюся, ще голови скину. Обов'язково. Мені цікаво глянути, який там нагар, наскільки хонінг стертий чи не стертий. Можемо вже ті окуляри скинути. От. Хонінг чи стертий, чи не стертий, в принципі. І воно все буде видно. Наскільки воно проїхало вісімсот кілометрів. Але до чого я веду?